Дорогі браті і сестри, ми сьогодні звершили літургію вечірню раніше освячених дарів. Для тих, хто не знає, що це за літургія, це служба, яка виникла в розквіт, в період розквіту монашества, коли була така традиція, що в Великий піст літургії не звершувалися, тому що вважалося, що ми повинні скучити за Христом. Тому що була е, ну, будь-яка літургія, чи вона недільна, чи вона буднішня, це свято. А це свято зустрічі, це свято єдності земного і небесного. Але вважалося, що в Великий піст ми повинні от трошки без цього свята побути, ми повинні скучити за цією зустріччю. Але монахи тоді були ще побожними в ті часи, і вони дуже прагнули, щоб все-таки причаститися. На тижні їм було мало, у них був оцей голод за благодаттю. І вони тому попросили, щоб їм давали причастя ті святі дари, які були заготовлені в неділю. І так виникла літургія раніше освячених дарів. Ми в неділю заготовлюємо частинку тіла і крові Христової, і вона зберігається до вечора середи і вечора п'ятниці, коли ми звершуємо такий чин вечірньої служби з причастям, для того, щоб теж прийняти Христа в себе, для того, щоб бути з ним, для того, щоб не було занадто довгої перерви. Тобто це приклад нам того, ті старі монахи, і не всіх, з яких ми вже пам'ятаємо, імена яких уже давно море поглинуло, вони є для нас прикладом того, як ми повинні прагнути, як ми повинні сумувати за кожен той день, який ми прожили без літургії, без причастя, без служби церковної, без храму. І таким чином вони нехай нас надихають. І на цій літургії читаються паремії, це уривки зі Старого Заповіту, читаються з книги Буття і з книги Притч на всіх седмицях, а на Страсній седмиці, до якої ми ще маємо дожити, то читається книга Виходу і книга Іова. А що стосується сьогоднішньої паремії, прочитаної, то вона розповідає нам про те, як Господь звернувся до Авраама, як він доручив йому місію. І як для Авраама це, напевно, був шок, тому що він е, походив із народу, де про єдиного істинного Бога нічого не знали і не чули. І трагедією Авраама було те, що він дожив до старості, але у нього не було дітей. А в культурі того народу вважалося, що якщо у тебе немає дітей, немає нащадків, то ти ніби як помираєш повністю. У них було таке уявлення, що ти живеш ніби в своїх нащадках. І твої нащадки, твій рід, в яку, в яких ти далі проживаєш, Це, так сказати, є твоя, ну, посмертна доля. Якщо твої нащадки ніби моляться за тебе, приносять за тебе жертви, то і ти продовжуєш жити. Якщо рід обривається, то, відповідно, жити, ну, вічного якогось життя посмертної участі у тебе не буде. І, звичайно, що він переживав за це. І тут він чує голос Божий, Бога, якого він не знає. Він якимось чином пережив цей особливий досвід Божої присутності. Ми читаємо в тексті просто, що Господь сказав до Авраама, Авраам послухав, зробив і пішов. Але кожен із нас якось по-особливому переживає цей досвід Божої присутності. До кожного Господь звертається по-своєму. Комусь він з'являється в містичному досвіді, до когось відкривається через священне писання, до когось через події життєві, до когось буває через їхнє відчуття серця. Тобто от людина ніби просто отримує інформацію, людина розуміє, що це, ця інформація приходить від Бога. У когось з'являється отаке нерозривне почуття того, що він прагне за небесним і він не може без цього жити. Це як закохатися перший раз. Коли ти розумієш, що ти без коханої людини не можеш, що ти постійно про неї думаєш, що ти все, що навколо з нею асоціюєш, що ти постійно думаєш, от як добре було б, якби ми зараз там були разом, якби ми це і те, і все пережили разом. От, і як ти сумуєш кожну хвилину, коли ви не разом. Буває і таке, коли досвід Божої присутності з'являється, і людина просто вже не може жити без Бога. І якимось із цих способів, а може якимось іще, який ми не можемо уявити, Господь торкнувся Авраамового серця, і він його покликав. І ми не знаємо, не знають ні християни, ні юдеї на сто відсотків не знають і не можуть сказати про те, чи був Авраам насправді на сто відсотків реальною особою, чи він є таким збірним образом з усіх праведників. Зараз і, і юдеї говорять, що ми не знаємо, ми не можемо це на сто відсотків довести. Але був він одною особою чи збірним образом, він цінний не цим. Він цінний прикладом своїм. Він цінний тим, як людина під натхненням Божим здатна зробити неймовірні речі. Для людини з того народу, з якого походив Авраам, просто взяти і піти зі своєї землі, тим більше не маючи нащадків, не маючи якоїсь надії, будучи засмученим, будучи, можливо, в відчаї на старості років, це був просто неймовірний крок. Для нас іноді буває, коли ми думаємо, що може нам переїхати в іншу країну, кудись за кордон поїхати, попробувати там десь на роботу влаштуватись, якось там налагодити своє життя. Для багатьох людей це просто, ну, таке дуже тяжке випробування. Багато людей особливо там люблять казати, та я вже старий для такого, для всяких таких різноманітних змін. Це от коли по молодості там треба щось робити. Багато людей навіть в своєму житті, коли вони вдома у себе живуть, бояться робити якісь зміни. Вони кажуть, та я вже старий. Я старий уже, щоб дисертацію писати, я старий уже, щоб на якийсь грант подаватись в університет, я старий, щоб якось міняти своє життя, наприклад, почати в храм ходити, чи на старості літ монашеський постриг прийняти. Я вже старий для цього, це треба в молодості, чи щось вчити починати нове. А тут людина просто, ну, це для нього, для Авраама, напевне, було тяжче, ніж для нас там з землі полетіти, там місяць колонізовувати. Коли там уже адепти нового світового порядку будуть бази на місяці будувати, вони будуть когось туди запрошувати. І от не всяка людина погодиться полетіти з землі на місяць. Авраам погодився вийти зі своєї землі, взагалі не знаючи, що він там знайде. І він пішов цілим табором своїм, він пішов зі своїм братом, він пішов зі своїми слугами, зі своїм господарством, як написано, зі своїми наметами. Тобто це був такий чималий караван, і всі вони послухались його, і всі вони пішли за ним в цю землю, про яку вони нічого не знали. Але Авраам відчував, що він не може зробити інакше. Коли Господь кличе, коли кличе по-справжньому, і людина чує його голос, то ніякі раціональні аргументи не працюють. Людина розуміє, що вона просто інакше не може. Це як перестати дихати. Це як там пірнути під воду і не випірнути. Не може людина так існувати, якщо вона не послухається Божого голосу. І у кожного з нас настане момент, коли Господь нас до чогось покличе. Не обов'язково до чогось аж такого великого, але навіть до чогось малого. Іноді навіть щось мале зробити буває дуже тяжко, якщо ми не звикли до цього. Але буває таке, що ми відчуваємо голос Божий, який кличе нас і просить нас зробити те або інше. І ми ніколи не знаємо, який наслідок буде мати ця наша дія. Відхід Авраама мав дуже великі наслідки для всієї історії, ми знаємо які, але це залежало від його вчинку і від його кроку. Так же само, коли людина щоденно відповідає Господу так на його заклик, коли вона каже: Господи, говори, я слухаю, я готовий вчинити так, як ти кажеш, наповняй мене собою, ставати порожнім глеком, який Господня благодать наповнить мудрістю і дією. Отоді і історія світу буде йти гармонійно, Божа воля буде звершуватись на всьому світі і буде звершуватися в житті кожного з нас. А для нас це не буде якимось ярмом, для нас це не буде тяжкою повинністю. Тому що коли Господь веде людину, то для неї це, цей шлях, який, на який її Господь приводить, стає найбільшою радістю і природною необхідністю. Амінь. Слава Ісусу Христу!